Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у невелике містечко Кантон у штаті Массачусетс. Ввечері 1 лютого 2021 року на місто насувалася хуртовина, яка паралізувала звичне життя мешканців на кілька днів. Саме в той вечір камери спостереження одного з багатоквартирних будинків зафіксували, як Сандра Бірчмор вийшла з будинку зі щіткою для чищення машини від снігу і повернулася за декілька хвилин. Це були останні кадри, на яких 23-річна жінка була живою. Хочу подякувати спонсорам каналу за вашу підтримку. Завдяки вам цей канал продовжує розвиватися. Якщо і ви хочете долучитися до цих чудових людей, тицяйте на кнопку «Спонсорувати». Для всіх спонсорів я періодично роблю додаткові відео. Хуртовина накрила місто, паралізувавши його на кілька днів. Більшість установ, включно зі школою, де Сандра Бірчмор працювала помічником вчителя, залишалися зачиненими. Коли ближче до середини тижня розчистили дороги і місто поступово ожило, Сандра так і не повернулася на роботу. Вона не відповідала на дзвінки, і 4 лютого адміністрація школи звернулася до поліції з проханням перевірити, чи все з нею гаразд. Коли поліцейські увійшли до її квартири, перед ними постала моторошна картина. У спальні на підлозі лежала Сандра з ременем, міцно затягнутим навколо її шиї. Інший кінець ременя був закріплений на дверях шафи. Вона виглядала так, наче була мертвою вже кілька днів. Найближчою родичкою Сандри на той час була її тітка. Саме їй і повідомили страшну звістку про трагедію. Мені шкода, мем, я маю сказати вам, що Сандра померла.
I regret, ma'am, but I have to tell you that Sandra is deceased.
О Боже, співчуваю вашій втраті.
I'm very sorry for your loss.
Я не розумію, чому вона була така щаслива, що вагітна.
The medical examiner's office is taking Sandra.
Судово-медичні експерти забирають Сандру.
They're taking her, and it's my understanding that they'll do an autopsy.
Я так розумію, вони зроблять розтин. Для деяких поліцейських, що прибули на місце трагедії, смерть Сандри Бірчмор була не просто черговою справою. Це було для них особистою втратою. Вони добре знали її, адже ще в підлітковому віці Сандра брала участь у програмі «Поліцейські скаути». Ця програма була своєрідною школою для молоді, яка прагнула побудувати кар'єру у правоохоронних органах. За 6 років навчання в цій програмі Сандра встигла зав'язати теплі стосунки з багатьма поліцейськими. Під час огляду квартири правоохоронці зазначили, що нічого підозрілого виявлено не було. Попри певний безлад у кімнаті, не було жодних ознак боротьби.
Усі речі ніби лежали на своїх місцях. На основі цих спостережень поліція дійшла висновку, що Сандра Бірчмор могла вирішити добровільно піти з життя. Проте з висновками поліції не погодилися рідні та друзі Сандри. Через кілька днів після її смерті, коли вони прибирали у квартирі, виявили безліч доказів, які ставили під сумнів версію про самогубство. Той, хто планує накласти на себе руки, навряд чи буде перед цим запускати пральну машину, очищати авто від снігу та робити замовлення в інтернет-магазині. А головне те, що саме було замовлено через інтернет. Коли рідні відкрили посилки, що прийшли вже після смерті Сандри, вони знайшли дитячий візок, комбінезони для новонароджених та інші речі для немовлят. Сандра була на третьому місяці вагітності. Також в її спальні друзі знайшли плакат з написом «Вітаю, ти скоро станеш батьком», до якого було прикріплено фото ультразвуку. Але ні вагітність, ні плани на майбутнє не могли остаточно спростувати версію про самогубство. Однак був знайдений і матеріальний доказ, який, на думку родичів, поліція просто проігнорувала. На підлозі спальні лежав розірваний золотий ланцюжок із кулоном у формі рожевого фламінго, на якому був вирваний жмут волосся. Цей ланцюжок був її улюбленим, і на багатьох її фотографіях він був на ній. Рідні повідомили поліцію і про цей ланцюжок, і про те, наскільки щасливою була Сандра, коли дізналася про вагітність. Однак, попри все це, поліція відмовилася переглядати свої висновки. Навесні 2010 року, коли їй було 12, Сандра подала заявку на участь у програмі «Поліцейські скаути». Вона навчалася там впродовж 6 років. За словами керівника програми Роберта Девайна, Сандра була буквально одержима поліцейськими. Її друзі припускають, що її інтерес до правоохоронних органів виник через бажання мати у своєму житті людей, яким вона зможе довіряти, які прикриють її і будуть вірними друзями. А таких людей у її житті було мало. Вона втратила матір у молодому віці, а пізніше і бабусю. Батька в її житті теж не було, що саме з ним сталося, невідомо. Єдиною ріднею залишалася її тітка. Тож дитинство у неї було непростим, і, починаючи з підліткового віку, Сандра лікувалася від емоційних та фізіологічних проблем. Про її складне дитинство і емоційні проблеми знали всі дорослі, що її оточували, включаючи офіцерів з програми поліцейських скаутів. До 2020 року Сандра жила зі своєю тіткою в Столтоні, а потім переїхала у власну квартиру в Кантоні. Незважаючи на те, що вона вже жила своє самостійне доросле життя, друзі Сандри казали, що її манера спілкування все ще нагадувала дитячу.
А також, що вона постійно ділилася надто великою кількістю особистої інформації. Здавалося, у неї не було в цьому плані жодних кордонів, вона розповідала абсолютно все. За словами її колег, а працювала Сандра помічником викладача у школі, вона не надто дбала про свою роботу і була дуже балакучою. Очевидно, цю роботу вона розглядала як тимчасову, оскільки паралельно займалася з репетитором, щоб підготуватися до вступу в школу медсестер. 1 лютого, в день смерті, Сандра складала плани на майбутнє. Наприклад, записалася на прийом до акушера-гінеколога на 10 лютого, а також домовилася з фотографом про фотосесію з новонародженою дитиною і готувала маленьку вечірку, на якій збиралася оголосити про вагітність і відкрити конверт, в якому була зазначена стать дитини. Судячи з її історії пошуку в браузері, в день смерті вона шукала інформацію, пов'язану з вагітністю та бренди дитячих товарів. Камери відеоспостереження в день смерті зафіксували, як вона о 5 вечора ввійшла в будинок, спілкуючись по телефону. Приблизно через 45 хвилин вона вийшла, щоб забрати доставку. Ще через 45 хвилин вона знову вийшла, щоб почистити машину від снігу. Коли поліцейські прибули до будинку Сандри після того, як вона не з'явилася на роботі, вони побачили на її авто купу снігу, що говорить про те, що після хуртовини, яка була кілька днів тому, вона нікуди не їздила. Початкове розслідування смерті Сандри проводила поліція штату Массачусетс, і в основному свою увагу вони зосереджували на особі, яка, за словами Сандри, була батьком її ненародженої дитини. Це був чоловік на ім'я Меттью Фарвелл, детектив поліції Стоутона. 38 років, одружений, батько трьох дітей. І найголовніше, детектив Фарвелл був інструктором у програмі «Поліцейські скаути» відтоді, як доєднався до департаменту поліції Стоутона у 2012 році. На той час там навчалася і 14-річна Сандра. Детектив Фарвелл сказав своїм колегам, які вели справу Сандри, що він почав спілкуватися з нею кілька місяців тому і нічого більше. Але одного разу, напившись у барі, він прохопився, що у них були інтимні стосунки. Проте заперечував, що Сандра завагітніла саме від нього. За його словами, термін вагітності не збігався з тим часом, коли вони мали секс. Також він нещодавно дистанціювався від неї і розірвав стосунки. Розрив стався саме 1 лютого у Сандри вдома. За словами детектива, це була неприємна сварка. Сандра була дуже засмучена, коли він залишив її квартиру, але вона була живою. Якщо вірити словам детектива, Сандра покінчила з життям, тому що була засмучена розривом. І копи, що вели справу, повірили своєму колезі. Справу можна було закривати.
Але свідчення Фарвела не переконали нікого з тих, хто знав Сандру. Адже вона, як відомо, не зберігала таємниць, вона відкрито і відверто ділилася з усіма подробицями свого життя, навіть з тими, кого знала короткий проміжок часу. У колег по роботі така надмірна відвертість викликала навіть дискомфорт, а родина та друзі часто дізнавалися від неї про такі речі, які їх засмучували.
Вона проводила тут багато часу, щоліта.
She spent a lot of time over here. Many, many summers.
У мене був басейн на задньому дворі.
Used to have the pool in the backyard. She was hilarious, and she was smart as a whip, too.
Вона була веселою і розумною, боже, вона була дуже розумною.
Oh, my God, she was smart as a whip. Years goes by, she slips out that she may or may not be having a relationship with one of the instructors.
Минули роки. Вона могла мати стосунки з одним з інструкторів, і ми дуже засмучені цим.
Family members are a little upset about it.
Ми просто знали, що він був батьком.
We just all knew he was the father. And she's talked about him for years.
Вона говорила про нього роками.
За словами її двоюрідного брата, якому вона довірилася, остання вагітність Сандри була не першою.
Вона сказала, що у неї був викидень, а батьком був поліцейський.
She had told me she had a miscarriage and the father was a police officer. Sad that she had the miscarriage.
Тому, коли вона нарешті завагітніла, і все йшло добре перед її смертю,
So when she finally got pregnant and everything was going well, right before she passed away, she was just so ecstatic that she was finally going to be a mother.
вона була в захваті, що нарешті стане матір'ю.
Після її смерті родина оприлюднила заяву про Сандру. Вони сказали, що її найбільшим бажанням було стати матір'ю, і вона була б неймовірною матір'ю. У травні 2021 року патологоанатом, який проводив розтин в Офісі Державної судово-медичної експертизи, постановив, що Сандра Бірчмор померла внаслідок самогубства.
Сандра була дивною, доброю дитиною.
Sandra was a quirky, kind child.
Вона виросла в Стоутоні, Массачусетс, і вона була в захваті від того, що вагітна і в неї буде дитина.
She grew up in Stoughton, Massachusetts, and she was excited that she was pregnant and about to have a baby. She would tell anybody that she was so excited to have this child.
Вона говорила всім, що рада мати дитину. І частково це причина, чому люди не вірили, що вона зробила це.
And that is part of the reason why people didn't believe that she did this to herself.
Зізнання детектива Меттью Фарвела в інтимних стосунках зі своєю вихованицею спонукало департамент поліції Стоутона почати внутрішнє розслідування, яке виявило шокуючі подробиці про те, що відбувалося під час перебування Сандри у програмі «Поліцейські скаути». Результати розслідування були оприлюднені у вересні наступного року.
Те, про що я збираюся вас поінформувати, викликає глибоку стурбованість у мене як людини і як шефа поліції.
What I'm about to brief you on is something deeply troubling to me as a human being and as a police chief. Miss Birchmore was a vulnerable person
Міс Бірчмор була вразливою особою, у житті якої з дитинства була одна незмінна річ – непохитне захоплення офіцерами поліції of those serving in the
who had one constant in her life since childhood: her unwavering admiration of police officers
військовими, людьми у формі, людьми з присягою та обов'язками служити і захищати.
military, people in uniform, people with oaths and duties to protect and serve. The admiration led her to form relationships with men who were willing to take advantage of her.
Це захоплення спонукало її зав'язувати стосунки з чоловіками, які були готові скористатися нею. Сьогодні я тут, щоб поговорити про її життя, як її вбили, маніпулювали і використовували люди з владою, якими вона захоплювалася і вірила аж до останнього дня.
What I am here to talk about today is her life and how she was failed by, manipulated by, and used by people of authority that she admired and trusted right up until her final days.
Троє членів поліцейського департамента Стоутона, а саме детектив Меттью Фарвелл, його брат-близнюк Вільям Фарвелл та колишній заступник начальника поліцейських скаутів Роберт Девайн, брали участь у розбещенні та сексуальному насильстві над Сандрою. Внутрішнє розслідування виявило докази, які доводять, що стосунки з Сандрою у Меттью Фарвелла насправді почалися, коли їй було 15, а йому на той час 27. Вік згоди у штаті Массачусетс становить 16 років. Також розслідування показало, що сексуальні стосунки з Сандрою Вільяма Фарвелла та Роберта Девайна тривали до моменту її смерті. Детективи виявили, що Вільям намагався познайомити Сандру з іншими чоловіками, і що як мінімум ще один офіцер з іншого відділку, Джош Хілл, був співучасником. Роберт Девайн потрапляє у сексуальний скандал не вперше. У 2014 році фотографії Девайна з коханкою були надіслані на електронну пошту всім співробітникам департаменту та їх дружинам. В результаті його було понижено до патрульного, але на загальний подив він залишився на службі. Після внутрішнього розслідування усі троє чоловіків звільнились з департаменту поліції Стоутена. Також їм було заборонено надалі влаштовуватися в поліцію. Доказів, які були знайдені в результаті внутрішнього розслідування, було достатньо, щоб звільнити їх, але недостатньо, щоб висунути кримінальні звинувачення. Незважаючи на численних свідків, які розповідали тривожні подробиці, якими з ними ділилася Сандра, прокурор стверджував, що докази занадто слабкі і сенсу продовжувати розслідування немає. Також було виявлено, що принаймні одна особа намагалася повідомити про поведінку Меттью Фарвелла в поліцію у січні того ж року. Один з друзів Сандри подзвонив у департамент і розповів всю історію, що Сандра вагітна від їхнього детектива і що він має подбати про неї, а натомість відмовляється від своєї дитини. Офіцер, який прийняв дзвінок, замість того, щоб повідомити про це начальнику, розповів про все самому Фарвеллу. Той, в свою чергу, сказав офіцеру замовчувати цю інформацію і нікому не розповідати про дзвінок. Ще один друг Сандри звертався в поліцію з інформацією про причетність Меттью Фарвелла до корупції.
Ці люди знали, з ким мають справу, з невинною дівчинкою, яка просто шукала любові та уваги.
These men knew who they were dealing with, an innocent girl who was just looking for love and attention.
І у її житті не було такої чоловічої фігури, у неї не було батька.
And she didn't have an appropriate male figure in her life because her father wasn't in her life. So these guys became that, but they groomed her and they used that to their advantage.
Тож ці хлопці замінили його, але вони просто скористалися нею. Результати внутрішнього розслідування шокували громадськість в Кантоні і сусідньому Стоутоні. На поверхню всплила набагато ширша проблема – корупція в правоохоронних органах. Адже ці стосунки поліцейських з Сандрою тривали роками, і було дуже мало ймовірно, що інші поліцейські в департаменті про це не знали. Крім того, справа Сандри Бірчмор була далеко не єдиною проблемою. Майже через рік після смерті Сандри бостонський поліцейський Джон О'Кіф був знайдений мертвим у снігу після сварки зі своєю дівчиною Карен Рід. Карен була заарештована і пізніше засуджена за вбивство. Але докази, схоже, були сфабриковані. Тому під час кожного судового засідання біля будівлі суду відбувалися протести. Протестувальники стверджували, що поліція підставила Карен з метою прикрити справжнього вбивцю, іншого поліцейського. На протестах фігурувало і ім'я Сандри Бірчмор. Йшлося про змову з метою приховати докази. Двоє поліцейських з Кантону і троє поліцейських штату дійшли однакового висновку, що Сандра не була вбита. Цей висновок був зроблений, незважаючи на свідчення друзів та родини. За словами друзів Сандри, детектив Фарвелл розгнівався, коли дізнався про вагітність. Натомість Сандра сказала йому, що очікує від нього 4 тисячі доларів на місяць у вигляді аліментів і 33 тисячі доларів на дитячий садок. Сандра розповідала друзям, що в якийсь момент Меттью Фарвелл сказав їй, що хотів би, щоб вона просто померла. Всю цю інформацію поліція навіть не стала перевіряти. У березні 2021 року у Меттью Фарвелла вилучили робочий і особистий телефони для аналізу даних. Дані з телефонів мав витягти офіцер Нік Гуаріно. Він, до речі, працював і над справою Карен Рід. Адвокати Карен звинувачували Гуаріно в тому, що він навмисно витяг не всі дані з телефону.
That extraction you placed on the server did not include all the potential data on John O'Keefe's phone, did it?
Витяг, який ви розмістили на сервері, включав не всі потенційні дані з телефону Джона Кіфа. Ви про що?
Well, didn't you indicate in your report that the extraction
Ваш звіт про витяг не включав усі потенційні дані, що містяться на пристрої.
was not inclusive of all potential data contained within the device?
Ні, це неправда. У серпні, після кількох місяців роботи з телефонами Фарвелла, Гуаріно заявив, що не знайшов жодних повідомлень чи дзвінків між Меттью і Сандрою на жодному з пристроїв.
Пізніше незалежний федеральний експерт витягне з телефонів понад 32 тисячі текстових повідомлень, надісланих впродовж року до смерті Сандри. Тим часом родина Сандри Бірчмор продовжувала добиватися справедливості і подала позов до суду проти міста Стоутен про неправомірну смерть через недбалість, біль, страждання та емоційний стрес через те, що було описано як багаторічна схема розбещення трьома співробітниками правоохоронних органів, що призвела до смерті Сандри. У позові не стверджувалося, що це було вбивство, лише те, що ці чоловіки стали причиною смерті Сандри. Для звинувачення у вбивстві потрібні були більш вагомі докази, тому рідні звернулися до видатного судово-медичного експерта доктора Майкла Бадена, щоб він зробив свій незалежний аналіз результатів розтину. Доктор Баден перевірив всі результати першого розтину Сандри і зробив висновок, що смерть настала не в результаті повішення, а в результаті удушення. Отже, Сандру Бірчмор вбили. Після цього висновку за справу взялося ФБР. Воно залучило ще двох незалежних судово-медичних експертів, і обидва погодилися з висновком доктора Бадена. Сандра Бірчмор зазнала нападу, відбулася боротьба і її вбили. Судячи з листувань Сандри з Меттью Фарвелом, їхні стосунки різко змінилися 28 грудня 2020 року, коли вона повідомила, що вагітна. Їхні фізичні стосунки тривали протягом 8 років, і після цього Сандра запланувала вагітність. Від самого початку це не були здорові стосунки. Дорослий детектив в усьому контролював молоду та вразливу дівчину з емоційними проблемами, яка боготворила і обожнювала його як офіцера. У жовтні 2020 року Сандра написала чернетку листа, адресованого дружині Меттью, і надіслала його другові. В листі було написано:
Я пишу, щоб повідомити вам, що ваш чоловік Меттью зраджував вам ще до того, як ви одружилися.
За словами друга, дружина Меттью на той час чекала їхню третю дитину, яка мала народитися в лютому. В той самий день Сандра попросила Меттью відвідувати її під час циклу, тому що вона теж хоче завагітніти. Детектив погодився на це, але коли Сандра завагітніла, він почав її ігнорувати.
Мене дратує, що ти поводишся так через вибір, який ми обидва зробили. Мене дратує, що ти поводишся так, ніби ти дала комусь вибір. Лол, ой, значить, у тебе не було вибору? Ти злишся, що вона має народити в лютому, а я в вересні, і ти не знаєш, чи ти зможеш бути поруч з нами обома. Ти справді найгірша людина на землі.
Принаймні троє друзів Сандри, з якими вона спілкувалася за кілька тижнів до смерті, сказали агентам ФБР, що Меттью починав проявляти агресію фізично, як тільки мова заходила про вагітність. За 10 днів до її смерті він розсердився на те, що вона показала йому знімки УЗД.
За словами друзів, Меттью сказав, що це не його дитина, і штовхнув Сандру на землю. Однак за тиждень до вбивства дії Меттью змінилися. Він став позитивно реагувати на розмови про вагітність, погодився вписати своє ім'я в свідоцтво про народження, а також попросив у Сандри ключ від її квартири і пароль від домофону. Притому уточнив, це пароль, який використовують всі мешканці будинку, чи він унікальний і призначений тільки для неї. 24 січня, за кілька днів до вбивства, Сандра описала подрузі візит Меттью до її квартири.
Він попросив мене дати йому ключ і сказав, що якщо я буду тримати це в таємниці, він буде поруч і бачитиметься з нами і все таке. Тож це вже щось. Потім він заглянув до моєї шафи, а потім у ванну, але я не знаю навіщо. Не знаю.
Іншій подрузі вона написала:
Але, наприклад, вчора ввечері він для чогось відкрив двері моєї шафи, а потім зайшов до моєї ванної кімнати, дивився на мою ванну кімнату. Це було дуже дивно, він почав роздивлятися довкола. Я не знаю.
У вечір смерті Сандри о 21:00 Меттью надіслав їй повідомлення, спитав, чи може він прийти. На записах з камер о 21:14 видно, як він зайшов у будинок. Тут час на камерах насправді трохи не збігається з реальним часом. На відео він одягнений у звичайний одяг з капюшоном і медичною маскою на обличчі. Це цікава деталь, оскільки, за словами колег, Меттью був противником носіння масок, коли цього вимагали від нього на роботі. Далі на камерах видно, як він покинув квартиру о 21:43. За його словами, він тоді розірвав їх короткий роман з Сандрою, і що вона була жива, коли він пішов. Однак дані з айфону Сандри вказують на те, що свій останній рух вона зробила о 21:40, за 3 хвилини до того, як Меттью вийшов з квартири. 28 серпня 2024 року Меттью Фарвелл був заарештований ФБР за звинуваченням у вбивстві. Мотивом було бажання змусити Сандру замовкнути. Він інсценував самогубство, знаючи, що його колеги закриють очі на купу доказів, які вказують на нього. І якби не зусилля друзів, родини Сандри і громадськості, справа б ніколи не потрапила до ФБР. Станом на зараз Меттью Фарвелл перебуває під вартою. Програма поліцейських скаутів закрита і проводиться повна перевірка департаменту поліції Кантона і окремих офіцерів, яких звинувачують у сексуальному насильстві, неналежній поведінці та корупції.